Україно моя, Україно моя жовтокоса, Україно моя синьоока, за що ти страдаєш? За що мучать тебе кати більше 2 років? Закарбувались у серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь. Матінко Божа, врятуй народ, Господи, нас не покинь. Земле, тебе захищають, тож у День українського козацтва, на Покрову, у День захисників і захисниць України, укрий же, свята Покровонько, захисницю головоньку, захисти ж, свята Україна, життя свого вірного сина.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні герої нашої душі.
Боже, Україну збережи, ми тебе благаємо. Для нас це свята земля, точно знаємо.
Боже, Україну збережи, я прошу усім, чим можу, і я допоможу.
Боже, Україну збережи, мою кохану, рідну, священну і незрівнянну.
Боже, Україну збережи для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час.
Боже, Україну збережи і мову свою. Нехай живе вона віками світу.
Боже, Україну збережи і всю родину. Я ніколи рідну землю не
Боже, Україну збережи, благають люди, бо таких, як ми, немає і більше не буде. Боже, Україну збережи, і цей рушник як оберіг, з яким сходив наш захисник вже тисячу доріг.
Рушник, вишиванка, іконка, хрестик, дитячі малюночки. Від мами, тата, дружини, бабусі, доні, синочка коханої. Оберег, захист наших героїв, їхні ангели-охоронці у найскладніших випробуваннях, у найтяжчих боях. І якими б мужніми не були українські захисники і захисниці, але їхні великі серця інколи стискаються від реалій побаченого.
Ми не пробачимо тим ворогам ніколи зруйновані садочки і сучасні школи.
Ми не пробачимо ту іграшку брехні, що й досі сниться в страшному сні.
Ми не пробачимо, як песик в руїнах вірно чекав загибель всю свою родину.
Ми не пробачимо, як плакала дівчатка, як на війну випроваджала татка.
Ми не пробачимо розтоптаних родин, де згинула єдина донька й єдиний син.
Ми не пробачимо розтрощеним оселям і замінірованим лісам
рідних земель.
Рідних земель.
Ми не пробачимо, як ворог танком посів пшениці поле на світанку.
Ми не пробачимо, як упали долі голівки сонячні серед полі.
Ми ні пробачимо.
Тоскне.
Тоскне звук сирени і пісню дівчинки в холодному укритті замість крутої сцени. Ми не пробачимо століттями, віками, я ручаюсь, ми не пробачимо, ви чуєте, ніколи в біді.
Витримати все, але не втрату рідних. Хто поверне дружинам, дітям, матерям і батькам їхніх дітей, чоловіків, батьків, синів і доньок? Герої загинули за Україну, її свободу і незалежність. Їхні золоті імена житимуть вічно в пам'яті вдячних українців.
У серці моєму навічно це славне ім'я, на подвиги і на звитягу мене окривля.
У пам'яті вічно житимуть очі солдата, мого земляка й дорогого духу брата.
Колись розкажу про героїв я своїм дітям, героїв найкращої і наймужнішої армії в світі.
Я все життя пам'ятатиму подвиг героя. Він спокій і мир зберіг для нас з тобою.
І снитиметься роками, як падав від кулі хлопчина. Він же іще не пожив на світі, майже дитина.
Не минуло, але в кожному серці біль війни героїв славним подвигом озветься.
Кращих українців відлетіли вже до Бога. Не падаймо всі духом і вірмо у прийдешню перемогу.
Перемога вже близько. Віримо. Синьо-жовту душу України боронять неймовірні Збройні сили України, Національна гвардія, загони територіальної оборони та Національної поліції, медичні працівники і ще багато захисників і захисниць. Мужньо, самовіддано, героїчно, незламно, сильно.
Вони воюють, як боги, бо їм звитяга до снаги.
Вони сміливі, як голубки, показують рашистам зубки. Вони б'ються, як орли, щоб не хаті, не сади.
Вони б'ються, як орлиці, за матку мальву, паляниці.
Вони воюють, як боги, в боках не було ноги. Вони воюють, як боги, щоб в боках не було ноги. Вони сміливі, як голубки, Наталки, пташки, Юлі, Любки.
А вони б'ються, як орлиці, щоб ми пили воду з криниці. А вони б'ються, як орли, щоб на своїй землі всі.
Захищають герої нашу територію, нашу землю, нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї й традиції, як колись наші пращури, українські козаки.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам.
Віримо у Збройні
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома,
Вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі. Все буде в нас: і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі. Аби лише рідна земля вам додавала життєрадісну силу, бо ви для неї все неможливе і можливе робите і робили. І не заради подвигу, і не для слави, і не для звитяг. Ви за свободу України платите здоров'ям і життям. Укрий же, свята покровенько, захисницю головоньку. Захисти ж, свята Україна, життя свого вірного сина.